Усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на Софіївській Борщагівці, де нещодавно закінчили монтаж ось цього і ще одного навісу для тераси. І зараз ближче підійдемо, я вам про них розповім. Ось так ось виглядає наш навіс. Ось така декоративна панель у нього є з однієї сторони. Так вона кутом виглядає. Покриття цього навісу сотовий полікарбонат десять міліметрів, Марлон, Англія, колір графіт. Покраска, відповідно, всієї конструкції — це колір графіт. І ось такий тут ще зроблений технічний куточок з металевих жалюзі для зберігання різного, різного інвентарю. Ось так ось це все виглядає. Ось таку дає тінь полікарбонат цей. Встановлена також водостічна система, профіль в колір конструкції. І зараз ближче підійдемо до другого навісу для тераси. Цей у нас навіс з покриттям монолітним полікарбонатом. Ось так ось він виглядає. Колір світла бронза цього полікарбонату. Також встановлена водостічна система. Ось її вивід зроблений. Зверніть увагу, навіс зроблений спереді тільки на двох стійках, шестиметровий прольот без центральної стійки. Для цього використовувалася посилена балка швеллер. А з іншої сторони, де не заважає ніякому зовнішньому вигляду, три стієчки в нас стоїть. Раз, два, три. Ось так це все виглядає. Зараз відійдемо трішки. А ви напишіть в коментарях, що вам більше подобається зовнішній вигляд монолітного полікарбонату. Ось так він майже як скло виглядає. Чи сотового полікарбонату якось на ось цьому навісі. Чи ось такі більше. Відразу скажу, що сотовий полікарбонат дає розсіяне світло, відповідно, під ним більш комфортна, комфортніша, скажімо так, тінь. Але це ще залежить і від кольору. Якщо, наприклад, брати білий колір монолітного полікарбонату, то він також дає комфортну достатньо тінь.